Вот. Подъезд. Так несколько этажей.
Вітаю вас, друзі! Росіяни вже розпочали нову кампанію терористичних атак проти української критичної інфраструктури. Кожна така атака – це для них велике свято.
Ночь в Киеве была неспокойная. Там прогремело не меньше 5 взрывов.
Зараз вони намагаються бити по українській енергетичній інфраструктурі і не тільки по ній, практично щодня. Цієї ночі росіяни знову за допомогою ірано-російських безпілотників атакували Одещину. Дякувати Богу і силам протиповітряної оборони, більша частина цих дронів була збита. Але хочете анекдот?
Анекдот, который недавно рассказывал своим: «Папа, почему так холодно?»
Росіяни хочуть лишити нас із вами без світла і без тепла, але замерзають самі.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Здравствуйте, Владимир Владимирович.
Доброй ночи, Владимир Владимирович. Мы просто замерзаем.
Мы замерзаем, нам холодно.
Мы мерзнем.
И мы замерзаем.
Аби хоч якось зігрітися, росіяни змушені виділяти додаткову теплову енергію, скандуючи.
Помогите! Помогите! Помогите!
Помогите нам тепла!
Помогите! Помогите!
Дайте людям тепла!
Життя дійсно вміє жартувати, і правильно Владімір Путін сказав, це дуже непоганий анекдот.
Вот маленький анекдот.
А мы ввели санкции против русских. Зачем? Чтобы им было плохо. А мы что, русские?
Мы мерзнем.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Майже одночасно із початком атак на українську критичну інфраструктуру на так звану Росію прийшла дуже серйозна негода.
Под тяжестью обрывались провода. Нет воды и отопления. В нескольких районах режим ЧС. В Алтайском крае до минус 40, в Хакасии до минус 43.
У половині Ростова немає світла, а у окремо узятих регіонах температура сягає мінус 50.
Как чувствует себя кожу на морозе, можно представить, увидев, что происходит с горячей водой.
Виявилося, що така серйозна потужна наддержава, газовий гігант, не готова абсолютно була до такої ситуації.
По всей России жители замерзают насмерть из-за аномальных холодов и неготовности страны к зиме.
Ситуація виявилася настільки критичною, що, наприклад, у Бурятії Владімір Путін заборонив школярам пісяти.
Тем временем в районе Бурятии школьников оставили без туалетов в жуткие холода.
Є у росіян чимало інших проблем, які вони могли би вирішувати у себе в країні замість того, аби воювати проти України, але ні. Наприклад, одна росіянка змушена митись один раз на тиждень, тому що її постійно б'є током, і якщо вона буде митись частіше, то подохне.
Так, вот так я иду купаться в душ, потому что Бьет током. Я раз в неделю, так как бьет током, если меня будет каждый день током бить, я вообще не выживу.
Ну, зате у них є велике досягнення. Вони зруйнували Бахмут. У одному із російських міст росіяни настільки мерзнуть, що змушені ходити до аеропорту, щоб зігрітися.
Находимся здесь для того, чтобы обогреться. У нас нет электроэнергии. Помогите, пожалуйста.
Здається, іще зовсім трошки, і росіяни перестануть терпіти. Росіяни можуть навіть почати бунт проти Владіміра Путіна.
Не работает отопление с самого начала отопительного сезона. У жителей терпение кончается.
Бунт у росіян тотальний та безжальний. Під час однієї із акцій демонстративної непокори росіяни навіть кричали «Помогіте!».
Помогите нам тепла!
Особливо приємно, що мерзнуть не тільки прості якісь там звичайні росіяни, які просто підтримують війну проти України, а й ті росіяни, які до цієї війни причетні.
Офицеры курсов «Выстрел», семьи и вдовы СВО. И мы замерзаем.
Ой, дай би Бог, аби тільки вони усі там насмерть замерзли. Владімір Путін чомусь не хоче їх чути. Вони йому пишуть, вони стукаються до нього, вони відправляють йому звернення, а Владімір Путін не відповідає.
Я вам писал 3 октября, сегодня уже 12 декабря, но так ничего и не сделано.
Владімір Путін їх не чує. Їхні гроші, замість того, аби йти на їхнє опалення, йдуть на війну проти України. І тому росіяни ставлять абсолютно логічне питання.
Как нам пережить эту зиму?
Порада є, вона дуже проста. Треба просто почати крутити педалі.
Жители Будапешта вынуждены крутить педали велогенератора.
Ну, щонайменше це їм може допомогти зігрітися. Але навіть коли росіяни не отримують опалення, коли у них немає електрики, то вони усе одно мають за це платити.
Также мы платим за несуществующее отопление, потому что наша РСО «Газпром Теплоэнерго» сказала, что нет документов, на основании которых они будут делать нам перерасчет.
Коли у їхніх квартирах плюс 10, вони, здається, навіть починають про щось здогадуватися.
И мы как будто не люди. Но мне уже сказали, вы не человек.
Бо чоловік для так званої Росії – це нелегальний мігрант, якого так звана Росія використовує проти Фінляндії. Для росіян немає пунктів обігріву, а для нелегальних мігрантів є.
Для остальных представители погранслужбы, администрация района и военные организовали вот такой пункт обогрева.
Мы очень хотим получить убежище в Финляндии.
Росіянам же від холоду доводиться просто терпеть, страждати і дохнути. Зате є чим пишатися.
Наболело, что сил нету. Мы живем в Российской Федерации, мы гордимся этим.
Погодьтеся, цікаво виходить, росіяни намагаються знищити нашу енергетичну і теплову інфраструктуру, але при цьому доводиться мерзнути саме їм, хоча їхню інфраструктуру ніхто не бомбив. Ну хіба що зовсім зовсім трішечки. Доходить вже до дійсно анекдотичних ситуацій. Наприклад, одна російська пропагандистка, яка підтримує війну проти України і їздить на тимчасово окуповані території України, була змушена повернутися до себе під Москву, щоби зняти відео, як там мерзнуть її сусіди та рідні.
Уже второй год я работаю военным корреспондентом и большую часть своего времени провожу в зоне СВО. Но сейчас я нахожусь дома, в своих родных Химках, и ко мне обратились мои соседи по улице Родионова, дома 4, 6, 8, и сказали, что они просто замерзают.
І ще краща ситуація сталася із російським генерал-депутатом Гурульовим, який казав, що треба знищувати українську енергетику.
В любом варианте мы должны критическую инфраструктуру всех поразить.
І критичну інфраструктуру таки поразили. На його окрузі. Він каже, що там у нього ситуація критична.
Друзья мои, но тема уже нашего отопительного сезона в Забайкалье вышла на федеральный уровень. И ведь, ну, не просто так. Мы прекрасно понимаем о том, что мы стоим на грани катастрофы.
Проте усе це фігня. Ну і що, що росіяни мерзнуть? Ну і що, що росіяни сидять без світла? Але є набагато важливіші питання.
Главный вопрос, как Западу пережить предстоящую зиму.
І взагалі росіян повинні зігрівати розповіді про те, як сильно замерзають німці, а самим росіянам думати про те, чому у їхніх квартирах температура плюс 10, не треба.
У меня товарищ тут перекупа из Германии русского немца покупал машину, и тот ему рассказал, как они живут. Он говорит, палки на улице не найти. Все, говорит, стопили в каминах.
Висновків тут не буде. Я просто хочу, щоб росіяни якомога більше страждали і щоб карма працювала проти них миттєво. Як бачимо, частково так і є. Але разом з тим є не дуже хороші новини і для нас із вами. Була невелика надія, що Конгрес проголосує за пакет допомоги для України до того, як піде на канікули, але цього не сталося. Вони йдуть відпочивати. Проте про новий пакет допомоги для України оголосив наш європейський партнер Норвегія.
Я сподіваюся, що ви залишите Осло із потужним почуттям підтримки, яку ви отримаєте від Норвегії, норвезького парламенту та від наших нордичних колег.
From Norway, the Norwegian Parliament, and from your Nordic colleagues. The Norwegian long-term political military.
Норвегія загалом планує виділити на допомогу Україні іще 1,8 мільярда доларів, проте тут треба деталізувати. Це довгостроковий пакет підтримки, повного переліку поки іще немає, але відомо, що частина цих коштів піде на послуги освіти, охорони здоров'я, на виплату пенсій, частина коштів на додаткові засоби протиповітряної оборони, Також кошти на зміцнення спроможності оборонної промисловості, а також на гуманітарну допомогу. Разом з тим іще Данія планує виділити на збройну допомогу для України 1 мільярд євро попереду голосування у парламенті, і у разі погодження пакет включатиме у себе танки, дрони, боєприпаси і винищувачі F-16. Я переконаний, що у Данії проголосують за цю допомогу. Сполучені Штати Америки за пакет допомоги для України проголосують також, але, як ви бачите, із запізненням, але паралельно ми маємо зміцнювати свої спроможності. Одна із таких можливостей, яка дозволяє нам економити артилерійські боєприпаси, це FPV-дрони «Камікадзе». До речі, по цьому ураженню КамАЗа дякую росіянам за дорозвідку.
Причина, по которой ребятам запрещают передвигаться по ночам. Дрон «Камикадзе» с одной стороны прилетел и немножечко с другой стороны прилетел. Плохо видно, к сожалению.
І поки наша держава іще на самому початку процесу роботи із FPV, ми із вами продовжуємо постачати дрони на фронт кожного дня. Бо ми із вами вже купуємо не по 100 дронів на день, як раніше, а по 200. І це неймовірно крута підтримка нашого війська, яку ви надаєте. Будь ласка, і надалі продовжуйте підтримувати Сили оборони України.